Ну, а что там осталось-то? Водку только рекламируют.
Водка, виски, коньяк.
Ну, э, виски совсем плохо. Это не тот напиток.
Хорошо, на коньяке и водке, ладно, <laughs> да, это было бы здорово.
<laughs> Остановимся.
Ну, действительно.
Все частіше кремлівські чиновники вчащають до зеленого змія. Як повідомило видання «Медуза», Путін почав закликати губернаторів деяких регіонів Росії розгорнути пропаганду здорового способу життя.
Показатель заболеваемости с диагнозом алкоголизм и алкогольный психоз в две тысячи двадцать первом году составил сто двадцать два и шесть десятых случая на сто тысяч граждан, что превышает показатель по России в два и шесть десятых раза. Но это, это много. Вот здесь нельзя ничего запрещать.
Ба більше, бункерний правитель вказав, що російські чиновники стали набагато частіше та значно більше закладати за комірець саме на тлі війни в Україні. Основна причина цього стресу пов'язана з реальними збитками, завданими Росії вторгненням та санкціями. Тоді як Путін нібито вважає, що з цими труднощами чиновники мають легко справлятися. При цьому вони виправдовують свій алкоголізм приблизно так.
Малые дозы алкоголя безвредны в любом количестве. Ну, мы же выросли на этом. И очень хочется, вот это действительно коллективная просьба.
Я вырос на молоке, на материнском.
Та, як бачимо, російському диктатору не надто подобається така схильність до оковитої своїх підлеглих.
Где лучшая водка в мире? У нас.
Какая гордость. Вы хотите, чтобы во время таких вот крупных спортивных мероприятий мы агитировали людей водку трескать?
Попри бажання Путіна здаватися здоровим та спортивним, він і сам не гребує час від часу перекинути чарку. Та за даними ЗМІ, кремлівський пенсіонер зараз майже не п'є. Ймовірно, здоров'я вже не дозволяє. Натомість його турбує пристрасть до оковитої деяких людей із його ближнього кола. Ситуація з алкоголізмом серед вищих російських керівників почала непокоїти його через, мовляв, дисципліну, яка кульгає. Чого вартує тільки Дмитро Медведєв під градусом міцного алкоголю, заступник голови Ради безпеки Р Ф і дописи компрометуючі викладає, і навіть намагається звести рахунки з життям. Попри намагання диктатора долучити стадо до здорового способу життя, менталітет росіян не зміниш. Вони і надалі заглядатимуть до чарки, частуючи ісконно руський напій. Альона Шевченко спеціально для Апостроф ТВ.